Слава Україні! На жаль, на моє звернення, яке ґрунтувалося на листі людини, яка погано бачить і не може розгледіти на екрані результати голосування у Верховній Раді, Рибак відповів тим, що закон дозволяє йому не оголошувати результати голосування по фракціям. Додам до цього, що крім тих людей, які мають поганий зір, є безліч людей, які чують засідання Верховної Ради на раді, по радіо. І таким чином вони теж після слів Рибака «покажіть по фракціям» не можуть нічого побачити. Як ви розумієте, по радіо телевізор не показують. Частина роботи парламенту, яка пов'язана з голосуваннями, ніяким чином не влаштовує людей, які слухають засідання парламенту по радіо і які намагаються розглядіти екран, якщо у них поганий зір. Я буду намагатися внести зміни в регламент Верховної Ради, і дуже шкода, що голова Верховної Ради не пішов на зустріч тим людям, які слухають засідання парламенту по радіо чи мають поганий зір.